Ще один разочок. І так, як писати твір, універсальні поради. Починаємо з того, що ми з вами тип мовлення визначаємо. Їх у нас три, три типи: опис, розповідь і роздум. Чим вони один від одного відрізняються? Особливості творів різного типу мовлення. І так, твір опис – це опис картини, інтер'єра, зовнішності, характеристика героя. І цей твір насичений метафорами, порівняннями, епітетами, тобто засобами словесного малювання. Інший твір – це твір розповідь. Він описує події і має сюжет, героїв і сюжет. Там є зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Ну і є також твір роздум, який е, включає, містить міркування на якусь тему, тобто має якусь тезу, яку потрібно довести, і докази, приклади, які доводять цю тезу, ну і висновок має обов'язково цей е, твір роздум. Тобто три типи мовлення мають три типи е, творів: опис, розповідь і роздум. Коли ви, ну, більш розлого про опис. Опис розкриває зовнішні ознаки, прикмети описаного об'єкта або суб'єкта, його кольори, розміри, особливості форми або статури, на що він схожий, яке складає враження і викликає почуття. Обов'язково для твору опису образне мовлення, використання художніх засобів словесного малювання. Ви, як художники, малюєте або картинку природи, або описуєте картину, або тваринку описуєте з усіма деталями і подробицями, або ви описуєте інтер'єр, або зовнішність людини, або характеристику людини робите. Тобто це все опис. І твір опис складається з трьох частин. Структура така в нього: загальне враження про те, що ви описуєте, або якщо ви описуєте картину, то ви розказуєте, що це за картина, де, де ви її бачили, хто її написав, або герой, наприклад, Поліанна, що це за героїня, де ви її побачили, як вона Ну, як ви узнали про цю героїню або про людину. Тобто перша обов'язково якийсь вступ, загальне враження, потім опис вже детальний, опис деталей всіх, чи людини, чи, чи картини, чи природи, і висновки обов'язково. Це опис. Далі, розповідь. Вона описує події, які відбуваються в часі. Обов'язково розповідь має діючих осіб, якийсь сюжет, якісь події там відбуваються. Ну і це якась історія, в якій якийсь є певний конфлікт або інтрига, і вона має якусь напруженість, навіть напружений момент, самий напружений момент, найнапруженіший момент історії називається кульмінацією. І розгортається у часі. Тобто з чогось вона починається, проходить певний час, якісь події, потім вона чимось закінчується. Розповідь може мати діалоги героїв, не тільки їх вчинки, але і діалоги. Ну і як вона, схема, яка у розповіді, структура. Початок дії, тобто зав'яз, зав'язка, далі розвиток подій, розвиток дії, <clears throat> кульмінація, найгостріший момент дії, і кінець події, розв'язка. Оце розповідь. Ну, всі художні оповідання мають таку структуру. Це розповідь, такий твір. Ще один вид твору і тип мовлення – це роздум, міркування. Такі, іноді навіть і філософські можуть бути. У роздумі обов'язково є думка, теза, яка потребує доведення, доказу. Довести її допомагають аргументи, приклади з літератури і мистецтва або з життя. І має таку структуру роздуму обов'язково. Спочатку висловлюється оця теза, яка потребує доказу, думка якась, потім аргументи, які її доводять, цю думку, і робиться висновок. Ну і коли ви пишете твір, потрібно пам'ятати, що він має якийсь жанр, тобто особливість якусь. Тобто це може бути твір-опис, твір-характеристика героя, твір-лист, дуже часто ви пишете або герою твору, або е, пропустила зараз ще. Ні-ні-ні. Жанри, от, жанри, жанри. Е, твір-лист, зараз.
Твір оповідь, есе, твір роздум і власне висловлювання – це особливий жанр, який використовується на З Н О. Тобто його потрібно теж знати, що це за такий особливий жанр. Це пізніше я розкажу. І які у вас етапи роботи над твором? Спочатку ви визначаєтеся з темою. Чи знаєте ви про це щось, чи зможете написати, тобто ви визначаєте тему. І тип мовлення, тобто що це у вас буде опис, розповідь, яка має сюжет, або це буде міркування, роздум, твір роздум. Ну і жанр, відповідно, який ви обираєте. Може, це буде есе, може, це буде твір роздум, може, це буде власне висловлювання. Далі, що ви робите? Ви формуєте структуру твору і запам'ятаєте, будь-який твір складається з трьох частин. Вступ, основна частина і заключення або висновок. Будь-який твір, навіть есе, має певну структуру. Це не просто набір якихось речень, але він складається, ну, з, з, трьох, з трьох таких частин основних: вступ, основна частина і висновок. Далі, ви підбираєте матеріал для свого твору, про яких героїв ви будете писати, які епізоди ви може, може ви наведете приклади з твору, з якого саме твору. Може, ви будете використовувати приклади з якихось інших видів мистецтва. Як ви будете зв'язувати між собою частини тексту, якими словами, які слова ви будете використовувати, обов'язково використовуйте синоніми, різні слова. Далі ви пишете чернетку твору і перевіряєте себе, переписуєте начисто. От така у вас, такі у вас мають бути етапи роботи над твором. Молодці. Ще раз повторюю, обов'язкова для кожного твору структура. Вступ, основна частина і висновок. Запам'ятайте це собі як дважди два – чотири. Тобто без вступу це якась обрубана, обрубаний якийсь текст. Тобто вступ, основна частина, висновок, а тепер в яких, в якому співвідношенні одне до одного вони знаходяться. Вступ і висновок, от можна таким графіком <laughs> показати, такою діаграмою. Тобто одна, якщо на три частини поділити, поділити, одна третя частина – це вступ плюс висновок, а дві треті частини твору – це сам твір, основна його частина. Що ж у нас у вступі?
Що це має бути? Ну, наприклад, для творів описів, характеристик або есе це може бути якась загальна інформація про предмет опису, про героя, хто написав книгу, звідки взявся цей герой, або, наприклад, про автора, про історію створення цього твору. Тобто, все одно ви маєте якось якийсь зробити вступ до основної частини. Для творів роздумів, які частіше зустрічаються в літературі, в літературі і власного висловлювання, це обов'язково має бути теза, та думка, яку ви будете доводити у творі. Тобто вступ – це тема, теза, яку далі ви будете роз'яснювати, доводити за допомогою аргументів. Зрозуміли, да? Далі. Основна частина, вона є основна, бо вона займає найбільшу частину вашого тексту. В ній вона найбільш змістовна, в ній має бути кілька абзаців, в ній має бути е, опис якихось подій, якщо це розповідь, або деталі зовнішності чи якихось деталей, якщо це опис, або це мають бути аргументи, докази тої тези, яка була у вступі, якщо це твір роздум. Приклади з вивчених творів, із історії, з власного життя. Тема, основна частина обов'язково пов'язана з темою. Не можна написати основну частину на іншу якусь тему. Це основна частина розкриває тему вашого твору. Далі, висновок. Висновок для творів описів характеристики есе – це може бути висловлення власного враження від героя або твору. От мені сподобався цей герой, тому що він змусив мене замислитись, чи там я думаю, тобто дуже виграшно виглядає, коли ви висловлюєте своє власне відношення до цього героя, враження своє власне. Для творів роздумів і власного висловлення ви це повторення тези, але більш розлого. Тобто ви, у вас була якась теза, ви її довели аргументами і прикладами, а потім ви робите висновок. Отже, не дарма я це все розказував, то ми бачимо, що тепер, тобто це узагальнення якесь таке, розлоге. Для твору роздуму ви обов'язково підбираєте приклади, аргументи і цитати.
Приклади з літератури і мистецтва, вивченого або прочитаного самостійно, де іноді ви просто розказуєте про приклади свого життя. Якщо це твір на літературну тему, то він має обов'язково мати приклади з літературного твору, того, який ви вивчили. Ну, можна використовувати приклади з історії суспільного життя, з власного життя. І цитати. Їх використовувати не обов'язково, але якщо ви їх використовуєте, це показує, що ви такий розумник, і вони виглядають дуже виграшно. І все це використовується у творі роздумі для ілюстрації аргументів, які підтверджують думку, тезу і тему твору. Як зв'язати між собою частини твору, елементи зв'язування і узнавання? Як узнати, що це вступ, це основна частина, а це висновок? Ну, тобто там є такі спеціальні слова, які показують. Ну, наприклад, у творі роздумі у вступі обов'язково мають бути слова «я вважаю», «мені здається», «я впевнений», «на мою думку». Ну, або картину було створено у тим, таким-то художником у тому-то році і таке інше, якщо це опис. Ну, або якщо це розповідь, то влітку я відпочивав у бабусі в селі, воно, ну, якщо це опис якихось подій, які відбуваються в селі, допустимо, у бабусі. Основна частина. Вам якось потрібно від вступу перейти до основної частини. Як це зробити так плавно, щоб це було красиво? Ви можете зробити це за допомогою е, е, запитання. Чому я так думаю? І далі розказують, чому ти так думаєш. Або так, одним із доказів моєї думки є те-то, те-то. Підтвердженням моєї цієї тези чи цієї думки є те. Моє переконання ґрунтується на тому, що, по-перше, по-друге і так далі. На згадку приходить герой, вчинок героя з такого літературного твору. Тобто ви плавно переводите на той аргумент, від вступу ви переходите до, до тих аргументів, які ви вже підібрали, які ви будете використовувати у творі. Ну і як перейти до висновку? Ну, найчастіше можна використовувати слово «отже», таким чином, або підсумовуючи зазначене, можна зробити висновок. Оці такі зв'язочки між частинами вашого тексту мають бути обов'язково. І ще запам'ятайте, всі частини твору, і окремі аргументи, і приклади в основній частині пишемо з абзацу. Тобто вони ілюструють окрему вашу думку. Вступ, основна частина і висновок обов'язково з абзаців. І всередині основної частини у вас теж є абзаци. Вони відокремлюють різні аргументи. Аргумент з літератури, аргумент з життя, приклад з життя і таке інше. Далі, які найчастіше у вас <clears throat> помилки бувають у творах? Ну, найчастіше твір не відповідає темі. Тема одна, а ви пишете те, що ви знаєте. І вона зовсім не відповідає темі. Дуже, дуже за цим треба слідкувати. Тема у вас постійно має бути в голові, особливо коли це твір роздум, наприклад, якась проблемна якась тема, а ви пишете зовсім про інше або пересказуєте вивчений твір. Оце найчастіше така зустрічається помилка, коли ви переказуєте вивчений твір. Це дуже невиграшно виглядає у творі. Далі, аргументи і приклади не підтверджують тезу і тему твору. Просто вони десь з неба звалилися, ну, якісь взяли ви, ну, може, вони вам цікаві здалися, але вони не відповідають доказ, вони не доказують ту думку, яку ви хочете доказати, довести. Далі, <clears throat> дуже часто ви, ви використовуєте якісь загальні висловлювання, які можна приліпити до будь-якого тексту, до будь-якої теми. Вам здається, що це цікаво, що це можна використовувати, але вони не конкретні, вони не пов'язані ні з тою темою, ні з твором, який ви <clears throat> аналізуєте. Тобто намагайтеся використовувати конкретні, конкретні приклади з текстів, конкретних героїв, конкретні якісь цитати і так далі. Бідна мова. <clears throat> Дуже часто, якщо ви пишете самі, ви використовуєте, використовуєте одне і те саме слово, повторюєте його постійно. Відкрийте в інтернеті словарь синонімів, і він вам допоможе замінити слово «она», «вона», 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 чи там «він», «він», «він» якимось, якимись іншими словами. Ну і помилки граматичні, орфографічні, пунктуаційні, стилістичні. Це вже залежить від вашого знання мови. Вони теж виглядають <clears throat> дуже негарно в творі. Але у творі можуть бути і фішки, які екзамінатора просто зроблять вашим прихильником. Ну, це чітка структура і відповідність темі. Навіть якщо ви напишете небагато, але у вас обов'язково в творі буде вступ, основна частина і висновок, і вони будуть чітко відповідати темі, то стислість сестра таланта, то все буде дуже класно.
Якщо ви використовуєте цікаві приклади, цитати, незвичайні якісь аргументи, висловлюєте свою думку якусь неординарну, це теж дуже класно, молодці. А далі, якщо ви це робите емоційно, образно, якщо у вас якісь там метафори, особливо коли ви робите опис, це теж дуже класно. Ну і пишіть гарним почерком, щоб можна було зрозуміти ваші гарні вислови. І не роб-, не робіть помилок. І тоді буде класний у вас твір. Ну і трошечки розкажу <clears throat> про такий жанр твору, який використовується на З Н О. Він називається «Власне висловлювання», і за нього ви можете отримати двадцять балів, якщо вс-, коли вс-, якщо все правильно напишете. Це такий, він дуже схожий на твір «Роздум», але має свою таку специфіку, чітку структуру і елементи. В ньому обов'язково має бути вступ. Це теза, думка, яка потребує доведення. Далі. Далі основна частина буде складатися з аргументів, тобто доказів цієї думки. Аргумент один і приклад один з літератури і мистецтва. Обов'язково з літератури і мистецтва. Мистецтво – це може бути кіно, це може бути там, художнє мистецтво, музика і таке інше. Друге, обов'язково має бути другий аргумент і другий приклад, який доводить оту тезу з історії суспільного життя або з особистого життя. Можна його сюди, в другий аргумент, а можна третім аргументом його зробити з власного життя, з вашого. Ну і висновок. Узагальнення теза з урахуванням аргументів і прикладів. От так має виглядати е, структура вашого твору на З Н О. Якщо ви навчитеся писати такі твори, ну це теж твір роздум, він може використовуватися в будь-якому творі. Вступ, основна частина з аргументами і прикладами, і висновок – це твір роздум. Але в З Н О от він має такий іменно приклад з літератури мистецтва і приклад з історії суспільного життя і власного життя. Якщо ви це собі зрозумієте, будете тренуватися, то ви на З Н О напишете дуже класний твір. Все. Творіть, у вас все вийде і творіть із задоволенням. Ну, я сподіваюся, тепер я записала і презентацію, не тільки свою фізіомордію. І я бажаю вам творчого натхнення, успіхів. Ну і молодці, що послухали мене. До побачення. Ох, Святослав Тарасов мене чув. Це дуже добре. <laughs> Бо я перший раз написала без презентації. Дякую, дякую.